Доброго ранку. У нас неочікувана поїздка, тому буде неочікуваний відеоблог, <laughs> якого не мало бути. Ми їдемо в Кропивницький. Наш любий Кропивницький, як і всі відеоблоги, майже починає, починаються з нього. Ось ми зараз в Києві, збираємось. У нас сніжок, тут Максим чистить машину. І будемо їхати. Ми буквально годину назад дізналися, що ми їдемо. Їдемо по, ну, з гарного приводу, просто до друзів. Тому отак. Тому раді, сподіваюся, все буде добре. От, і буду вам показувати. Приїжджаємо на новий міст. Як він, Подільсько-Воскресенський, да?
Да.
Так гарно сьогодні погодка така трошки сніжна. Де ми в Обухові.
За.
За Обуховом, і тут таке все в снігу, капець, дуже гарно.
Угу.
Наче якийсь інший регіон вообще. Ну, краса. Таке тут цей сніг. Це просто. Заїхали на маленьку заправку, на маленький вок пити кави, бо щось я заліпаю. І заправимось. Там такий сад прикольний. Так що йдемо по каву. О, веселка.
Пробуйте, ну, мабуть, тою штукою, мені так здається. Хоча попробуйте.
Ми в Корсуні Шевченківському. Ще недовго.
Сколько два часа?
Дві годинки, і ми вже в Кропивницькому. Тут снігу немає взагалі. Взагалі нема снігу.
Степанов.
Приїхали в улюблену сінабонну bakery, coffee bakery у Смілі. Ой, я йду не туди. А, мій кретинизм. Ось вона. Купимо сінабонів, сподіваюся, вони є. Ой. Так, що у нас тут по сінабонам? Красавчики. Ось вони всі.
Ми вже в Кропивницькому. Це моя улюблена дорога тут. Гарний ліс.
Гарна дорога.
І гарна дорога. Зайдемо до Вітічки, треба віддати йому пакета. Ми не знаємо пароля.
Вітюнечка, пусти, будь ласка. Добрий день.
От. Там якийсь кіт.
Пусти, будь ласочка. Давай. Е, та ні, ми так чисто, ми вже напиті.
Чекаємо.
Зайдемо, пообнімаємося.
Що може Вітін кіт?
І держись.
Боже, Вітя, він точно це вміє?
І давай.
Я думаю, він нервує.
Він перехвилювався просто.
Нічого собі. Ого! Це що, цирковий кіт?
Да, він ще назад вже.
Вася.
Вася, давай, назад.
Щось він ще назад піде.
Давай, Вася, назад.
Ще назад?
Давай, Вася, давай.
Да, він може назад. Це, звісно.
Сейчас, потом у нього пінг трошки.
Ага.
Зараз він настроїть програму.
Вася, давай, сюди. Вася. Давай.
Щось не хочу назад.
Став на паузу. Вася, Вася, пішли, іди сюди. Вася, давай, давай, Вася. Та підтолкни. Давай. Давай.
Ну, ще впаде, не надо.
Та тут
Вася, давай. Иди сюда. Вася. Давай.
Та ми ж бачили, як він вниз. О!
А ну, пошов, пошов.
У меня трошки задержка, на паузу.
То він такий жирнючий.
Я бачу, як у нього тупо лапи скользять.
Це капець.
Молодець.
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 Так, все, побули у Віті, тепер їдемо до Валерки. От, ну і в принципі більше нікуди ми сьогодні їздити не будемо. Ми приїхали і вже сіли за стіл. Нас тут е, чекали оці чудові люди.
Це ми.
Да, це вони. І вже тут така краса. Максим, не їж, ще не можна.
Чи?
Та я не засняла ще.
Я.
Я ще не все сняла, да.
Але вона в гостях. Можна їсти.
Так.
Я помаленьку.
А там Сонька дивиться мультик.
Візьми.
Кому ще треба нас?
Ні.
Е, одягаємо
Блядь, мені вже жарко. Я вже.
Не матюкайся, щоб Таня не їхала.
пододіяльник, вони нам стелять постіль.
Я вже чуть-чуть тухну.
Тухне, тухле яйце.
Ні, в США всі будинки, поняла,
А ти зубами будеш тут тримати?
Це постільний монстр.
застраховані.
А, ну зубами тримай.
Ні, так бери тепер. Не надо зубами.
Так а тут тут впаде нічого.
Забирай.
Ого.
Ну забирай.
Да зараз.
Валерка, а ти, а ти впевнений, що так застеляють постіль?
Щас, я ж сильно натянула просто.
Мені кажеться, ти футболкою.
Ти просто мою футболку тягнеш вместо цього.
О, диви.
О.
Опа.
І, короче, що всі, всі будинки там застраховані.
Щас магія. Ні, підніми руки.
Ага.
Вони застраховані, що страхові компанії виплатять всім суми і ущерби на всі ті будинки.
А, ну, кстати, да.
І типа, бо він каже, я хотів, ну типа, його, короче, встретив поліцейський. Поліцейський каже, типа, чувак, іще раз я тебе тут побачу, я тебе арестую. А він ходив по цим, бо там то ворують.
А, що типа... Доброго ранку, ми вже поснідали, ми вже зібралися. Е, і будемо їхати сьогодні до друзів, які купили будинок, подивитися на їхній будинок і привітати е, з новосіллям. Ось, а далі не знаю. Отакі поки плани. Е, тому да. Я трішки працюю, поки малюю.
Багато, багато речей, в яких я не впевнена ще досі. Тому треба працювати. Я вважаю, що все це навик.
Тут на фоні Інна.
От я там хочу заспівати, я не буду впевнена, поки я це не буду робити так, як мені, коли мені буде подобатись.
Дивилася це інтерв'ю, захотілося подивитися. Ну і, звісно, трішки попрацювати, бо треба здати роботу в понеділок.
Ну, як на мене, що впевненість – це коли ти в чомусь прям, ну, от, а, а самовпевненість – це коли, ну, я кажу так, як буде, так і буде.
Ось, тому поки чекаємо, поки чекаємо хлопців, вони поїхали в епіцентр.
Е, ой, напевно, вчителькою.
Займаюсь оцим.
Я завжди так.
Ми нарешті вилізли з квартири і йдемо зараз е, кудись їсти в, в ресторан якийсь, в кафе.
Їсти.
В кафе, в ресторан.
Але він такий є.
Сьогодні щось холодно.
Другого слова не, не підбереш.
Е, у мене десь шарфік в машині. Коротше, ось. <laughs> Ось ми йдемо кудись їхати. На жаль, будинок дивитися не будемо, е, як ми думали, бо не виходить там у друзів, тому просто поїдемо кудись.
А ти твоя? А ти морду поміняла? У тебе не така морда була.
Коротше, ми, напевно, будемо їсти оцей бургер, бо у них тут є бургери такі. А там набережна. Ну, можливо, хтось не знає Кропивницький. Ідемо в це кафе, ресторан, я не знаю, що воно. І будемо нарешті що, що їсти. Да, сирний бургер, сирний бургер. От, ми на другому поверсі будемо. Але хлопці хочуть паштет.
Та ти ж хотів коньяк.
То було спонтанне рішення.
Вау, як тут гарно.
То, то було в моменті.
В моменті десь ось.
Ось там набережна, у нас тут видно з вікна.
А що це таке? Капучино кіново. А який сканувати?
Тут у наш столик.
Той, диви, в них
А, зараз буду дивитися меню. А це красива риженька Аліна.
О, це я.
Ти така красива в кадрі.
еклер з грибним мі- міксом.
Чисто в житті не так, а в кадрі,
Нічого собі.
Блін, дуже
конечно.
Ні, ну і в житті, але дивись, як в кадрі.
прикольне меню в них нове, поняв?
Дивися, ти не бачиш, звісно. Потім подивишся. Це Аліна.
Тут ще менюшки дають.
Я тут поставлю таку ліричну музику.
А, спасибо. І можна ще замедлення таке зробити.
Вона вибере.
І тут такі сердечки, зірочки ще будуть, знаєш.
Лайк.
Ой, зайди в нове меню, тут що прикольно.
А це просто
Бральню, а тут такі квіти. Ну просто розмір. Мені прийшов суп.
любишь, когда Максим приезжает?
І тут ще така смішна, е, цей, смішний напис.
Смішно, потому що ніхто так не робить.
Смішна напис, да. А в Аліни нема супа. А у всіх є суп.
Я чисто сьогодні на жидком.
А вони не підписані?
Вона на жидком сьогодні. Жидка.
Жидка дієта. Е, не рви мою телятину рвану.
Прийшов мій сирний бургер.
Що, що тут якийсь такий
Вау!
Вау, дивіться, що робить. Ось.
ведьма.
Та ти що.
Вау, але це достойно на... просто на м'ясо.
Що, що достойно? На просто м'ясо?
Розмір для твоїх рук.
Ну, так це там.
Хочем вот именно сейчас.
А давай переход з бургера в бургер.
Ти можеш не махати рукою тоді?
М-м. А можно так, щоб мене не видно було? Не обязательно снимать.
Смакота. Це, це одне з кращих відео, які в мене будуть.
М-м.
М-м-м, я дуже цілую тебя.
Надо близько, ти знаєш, себе як знімати.
Оператор за работой. <laughs> За кулисье влога.
Його.
Перчатки.
Ідемо вигулювати тепер бургер.
Ні, рукавички це ж варічка.
Цей здоровенний.
О, Голландія? А, це ж ти ж замовляла.
І зараз погуляємо в дендропарку.
Де поміряй?
От, а потім я не знаю, що тут якась
О, на, це, кстати, більше.
Це маленьке.
різдвяна ще локація є.
Попробуй більше, я не ніхто повинен.
А я
Ось він.
Надо ще.
Оце, щоб ти понімав.
І так, ми прийшли на каток.
Подиви, який тут каток.
Вау, він тупо пустий. А такий пустий каток.
Мені не ти щось би тут катала.
Да, я б могла тут сама розсікати. Дуже класно.
Там же дитина плакала.
М. Оце зимова локація в Кропивницькому. Ярмарка. Там якийсь паб, нічого собі. Ще колесо є. Дуже класне. Воно дуже високе. Це я.
Ось тут я тобі казав, де арка, а тут посидь.
О, а тут класно, давай.
Я тобі казав, пішли кави поп'ємо.
Да, казав, пішли.
Ось сюди диви.
Блін, це
Я сказав.
Зайшли в цей гарний рестик, що тут біля колеса, і будемо пити каву.
То, що именно назвати його коктейль. Не, не там. О!
Тут дуже цікаве меню, наприклад.
Аляски передані людям через давніх шотландських друїдів. Ти знав?
Ось іще цікаві факти.
Да, такі друїди так нарезались, ми друїди.
А ми ж нічого не закажемо, да, тут? <laughs> Каву.
А ти хочеш поїсти?
Та ні.
Бургер придохнуть, да?
Да, да, щоб...
Щоб впав.
Тут дитяче меню, меню є.
Пиво створили давні боги для воїнів, щоб дарувати їм відвагу силу перед битвою.
Правда. Це правда.
І далі нікуди не йде, він, він не працює при тому, поняв?
Ми вже попили каву, прогулялися тут на локації і їдемо додому, бо побачили, що на Нетфліксі вийшов фільм О С Б Б.
Ніхто не їздить, вона там стоїть і дивиться просто. Не знаю, там що. Да, ми заїбала. Он там ото красиво, оця штука світиться ночі красиво, їздить, поняв?
А, ну, він з'явився на Нетфліксі. І зараз їдемо його дивитись.
Я б відео тут знімав. Вона там ото на ступеньках стає,
Отак от.
А потом реальность мужики сидят и играют в PlayStation.
дивиться на нього і пиздец. І тут її кудись вивез.
Да, може таке бути.
Ми можемо так півчаса постоять, вернутися, сісти в машину.
сто відсотків. Рижий. Ми дивимося фільм.
Пока всі відомі. Кроме цієї баби.
Так, да? Це ж не настоящий сніг?
Походу, да. Ми збираємося, подивилися фільм, я помалювала роботу, і ми збираємося їхати в Чачу на вечерю. От. І там ще побачимося з друзями. Отакі плани. Все.
Не привик до цього, воно шукає ще досі, ти поняв.
Просто я б уже, просто я б уже визвав, поняв, типу тоді.
Ми їдемо в ліфті. <laughs> Супер, супер цікавий відеоблог.
А так получается, що ми поїмо, опоздали.
У нас жива музика. Прийшли вже наші друзі.
Блін, ну я собі чашу чаю замовив. І я буду чашу шулі. І я буду
Ти
Ти вже вибрав щось?
Ми ж хінкалі.
Тут еще есть место.
Нам уже тут принесли їжу, і всі по черзі п'ють оцей коктейль Аліни. Його ще підпалювали.
Тут есть место.
І всі його по черзі пили. Максима він щось не дуже.
А ти любиш джин?
Не, ну він такий легкий. Спасибо.
Це йол... й- сосною дає, йолки, як нюхаєш. Джин-тонік.
Я люблю тільки
І тут у нас круті, круті пісні.
Джин-тонік. Ні, думаю, джин-тонік це нормальна така штука, вона всім подобається.
<laughs> А це десерт. У нас тут, у мене шишка.
Я кіндер сюрприз тільки фішка?
Там Аліна щось розрізає шишку.
Прикинь, це просто цельний кусок какао.
Та ні, це не кусок какао.
Шоколад. Там всередині щось є?
Кака. Какао.
Це шишка.
Вони знімають.
О, отак руками так. Чинь.
Зараз в нас полетить прям.
І вона чвіркне.
Ти якщо щас на мене все буде, це буде смішно.
Блін, ні, ну ми чекаємо.
Давай, да, давай, не здавайся на полпуті.
Ні-ні-ні, давай, давай.
Давай тобі тут підтримаю.
Ріж, ріж.
Аль, кого ти слухаєш?
Ріж.
Молоточок тобі дать?
О.
Що там, що там?
<laughs> Тихонечко.
Вау!
А що там всередині?
У Аліни морожений торт.
Ну що ж є?
А що там?
Там щось ну, я не знаю песика.
А що там всередині?
Приїхало наше таксі, ми вже йдемо з Чачі, попрощалися і будемо їхати додому їсти київський торт. Щас. Все.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Дивись на нього.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear
Happy birthday, dear Максим.
Максимочка.
Максим.
Happy
Happy birthday
Birthday to
birthday to you.
to you.
you.
Диви, який гарний.
Загадай бажання.
Бажання?
Ти виріс.
Блін, надо було так зробити.
Хочеш ще?
Ні.
Ні.
Ти засніми цей гарний, боже, ужасний торт.
Шикарний київський торт.
Це просто...
Обожаю. Класика. Ну, це просто неперевершено.
Ель Класико.
Так, а як естетично, дивись, мармелад. Я хотіла тобі фотку скинути, що ти в майці.
Їмо київський торт.
Щоб ти скинув. Не надо?
Не,
Отак.
Mm.
Дуже смачно.
А що таке? З яких пор майка стала таким...
B K K. З яких пор це майка не алкашка?
Антитрендом?
Я думаю, вона алкашка.
Ти що, вона алкашка?
Да.
Ох і майка.
А є майка не алкашка.
Алкашка по-любому. Ну, футболка.
Нема, нема.
А люба майка алкашка.
Да.
Я понял.
Поїли торт, я тут працюю, а вони відпочивають.
Бля, ти бачиш, вони щупальця, бля.
А я працюю. Хочу закінчити до завтра. Добрий ранок, я вже п'ю ранкову каву. І будемо збиратися, їхати снідати і вже додому. Ось. А Максим уже грає. Ми вже зібралися, їдемо в кафе. Ну, зараз будемо їхати. Сьогодні мінус три, тут сніжок уже прилітає.
Таня, блін, ти таке
Я даже не можу.
Що?
пропустила.
Що я пропустила?
Аліна хотіла матюкнутися, а почала відеоблог.
Не хотіла, не хотіла.
Да? Аліна матякнуться?
Я матюкну.
Ого! Так, скину ссылку мамі Аліні <laughs> на відео це.
Вона вже така.
Ага.
Відео.
Хто зна, да?
Ну ладно, відео не буду. Ой, як ви думаєте, вас заблокував?
Тоня.
Ой, вибачте.
У нас холодильника.
Ми вже снідаємо.
Ну просто прикол в тому, що типу це ж яйцо пашот, ти ж пашот не цей.
Ми всі снідаємо, крім Максима.
Ні, тепло, тепло. Ну да, ти ж не заморозиш.
Ти ж пашот не, не заморожуєш його.
Мій улюблений сніданок в Кропивницькому.
А потім він розогрієш, бо воно свариться.
Угу.
Все, ми вже їдемо е- в Київ. Поснідали, попрощалися з друзями і їдемо в дальню дорогу. Якраз зараз проїжджаємо е- мій улюблену, мою улюблену частину дороги, там, де ліс. От і все. Кропивницький буває.
Буйволи.
Такий цей прикольно тут теж бачу
Блін, надо ж
заморозки. Вийшли на заправки, дуже хочемо води, бо наша водичка замерзла в машині вночі. І зараз візьмемо водички і поїдемо далі. Як тут гарно ялиночки.
Лікують віршами, і всі твої сторіс про життя залишаються скамом, що під
Ми вже приїхали в Київ, вже їдемо додому. Все, вихідні закінчилися, і влог теж.